Єсть, є, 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 є. Ну, ти дивися. Два закидання, дві щуки. О, це жерех. Ну, жереха сьогодні ще не було. Щирі вітання, шановні друзі, колеги рибалки, я Олексій Лисиця, а ми на каналі FishingStock. Сьогодні вашій увазі пропонується спінінгова риболовля. Знаходжуся я на річці Псел, в тих місцях, де ще ніколи не бував і не рибалив. Гребу принаймні зараз на ту затоку, де мені більш-менш відомо, я кілька разів там був, правда, нічого не зловив. От, а полювати я збираюсь сьогодні за щукою, за крупною щукою. Як мінімум розпочну з великих воблерів, сподіваючись на трофей. Вірю, буде цікаво, не перемикайтеся. Єсть, є, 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 є. Ага, не трофейна, але. <laughs> Так. Ну, перший щупак. Перший щупак зловився. Так. Так, будем витягати гачок. Рудра спрацювала. <laughs> Значить, буде діло. Коли я виходив на воду, не міг не звернути увагу, що вода в річці досить таки тепла. Я думаю, градусів 18-19 точно буде. Не дивлячись на те, що вже фініш вересня і, здавалось би, ну, осінь повноцінна, повноправна, проте ще тепло і рязка он пливе, будь здорові, під берегами, вона до сих пір не потонула. Я так і не пригадаю, в який рік так було тепло. Але маємо, що маємо. І цього, я вважаю, загалом то достатньо, аби хижак почав так по-серйозному активнічати. Як на мене, пік кльову ще десь попереду, може там через місяцьок, але рибка прокинулась, хижа як мінімум, і можна розраховувати і на щуку, і на окуня ще. Ну, як по білих хижаках складніше, мабуть, вони вже так на фініші своєї теплої пори харчування, але от щука і окунь ключові об'єкти і сьогодні моєї риболовлі, ну і взагалі для спінінгіста, котрий планує рибалити на малих річках України. <laughs> Такий мій прогноз. Саме на цій ділянці Псла якраз рік тому, пам'ятаю, точно це був кінець вересня або навіть початок жовтня, я тут рибалив, зустрів за цілий, ну як за цілий день, з самого рання й до обіду зустрів всього лише двох рибалок. Це взагалі-то дуже такі безлюдні, бездоступні, я би сказав, місця, ну хіба що на човні. Я одразу ще здалеку побачив, що ці рибалки, ну так вдумливо, толково, правильно рибалять. Кожен маленькому човнику зробили кілька закидань, перейшли. Ну, по всьому видно було, що вони знають цю локацію. Ну, я їх запитав, те, що як ваші успіхи, привітався. Виявилось, вони є підписниками нашого каналу FishingStock, було приємно. На жаль, я забув, <laughs> як їх звати, як вас звати, але принагідно, якщо ви мене бачите, передаю вам привіт. Я якраз на ваших місцях. Так от, до чого я веду. Ці рибалки мені повідали, що вони не заморачуються там з силіконом, як я тоді рибалив, щось пару щупаків дрібненьких зовсім зловив, крупняк взагалі ігнорував силікон. Кажу, ні, ми таким, не, то чепуха. <laughs> Вони ловили тоді на рудри, здається, на великі воблери, не дивлячись на те, що глибина тут і 3, і 5, і 7 метрів. Кажу, та без проблем. Ну, як щука достатньо активна, тим більше за день точно якусь з активного не зустріну. Ну, кажу, виходить, клює, і ми, каже, там, ну, хай по одній, там навіть по дві в гарний день, ну, трьошки, п'ятьорки ловим майже кожного разу. Мені було так, якби цікаво і розумна, до речі, думка, тому я <laughs> сьогодні з великими воблерами, з рудрами не боюсь глибини, буду твічити. 2 години вже минуло з початку моєї риболовлі, сонце вже піднялось, доволі так тепло стало. От, за ці 2 години відбулося два клювання. Перша щука була спіймана десь під кілограм, і ще одне десь, не знаю, хвилин 40 тому, так ніби гарно вдарила, чи вдарив, не знаю хто, воблер перекотився, <laughs> зачепився гачками за повідець, але нічого не відбулося. От, якби так. Але з урахуванням того, що осіння пора, вона не передбачає в більшості випадків, що хижак активнічає якісь там кілька годин чи навіть менше зрання, я думаю, що клювання мають бути, якщо я не буду гальмувати, якщо пощастить, все складеться, мають бути і в обід в тому числі, я на те розраховую.
Для сьогоднішнього твічингування я обрав зовсім коротесеньке вудилище довжиною 2 метри і тестом до 24 грамів, це Alta UNS 662M, зі шнурочком одиничка Tournament Jig Style PE X8, мультиколорна версія. Тушечка у мене Stradic 3000 MHG. Повідець незмінно я використовую флюорокарбоновий, але сьогодні, ну, раз я взявся полювати за крупними хижачками та ще й з недешевими воблерами, як то Rudra, то я поставив аж діаметр 0,55 Intech First. Вважаю, що моя снасть, вона є збалансованою, вона є правильною, вона точно дозволить мені виконати задумане, ну, якщо щука не перекреслить все це <laughs> мною задумане своїм неклюванням. Надіюсь, цього не станеться, і я таки гарну рибу зловлю. Хтось трофейний купив. Ой. На всі три гачки. Ці гачки не опинились у мене в пальцях. Ти дивися. Два закидання, дві щуки. Два підряд. А перед цим, щоб ви розуміли, ще, мабуть, за три закидання до цього ще такий самий щупак клюнувся. О-о-о-о. Затвічилась. П'ята на цій ділянці. І всі вони одного гатуночку. Злі, але дрібні. Щойно я було хотів заспівати свою, на жаль, звичну пісеньку, що сьогодні риба не клює, то рано, то пізно, то так далі. І були причини на те, бо десь 3, а то може і 3,5 годинки я Ходив, плавав, заробив рівно два клювання, то одну щуку спіймав. Думаю, не може бути такого, щоб риба активнічала і не клювала. Як дістався діляночки, зовсім непримітно, як на мене, з глибиною 2,5, може місцями 3 метри, де водоростів на дні багато, вода прозора зараз у Пслі. <clears throat> От місцями вони аж до поверхні підходять, а так взагалі, ну, десь як мінімум метр водяного простору для твічингу був. Так от, коротше кажучи, я за півгодини зловив 6 щук. Ну, як щук? <laughs> Всі вони там найбільше, може, грамів 350 було. І я, як не помиляюсь, на 7 проводках у мене сталося 3 спіймання, і ще одна щука проводила, але я її бачив, але вона не взяла. Тобто, ну, не можна сказати, що риба не активнічає. Ну, принаймні дрібнота так точно клює більш ніж достойно. Але, ну, звісно, показник хоча б залікові риби там від кілограма, краще від 5. От я за ними і продовжу все-таки полювати. Дрібнота хай собі живе й підростає і не буде травмована <laughs> моїми гачками. Я тут говорив, що місця безлюдні. <laughs> Четвертий моторний човен пливе. Піддивився, як кукан висів якраз збоку. Там було рівно дві щуки на два чоловіки. Ті дві щуки десь разом важили, мабуть, грам 700, <laughs> так навскидочку. Нічого нового. Ще якась дрібнота. О, це жерех. Ну, жереха сьогодні ще не було. Я знаю, чим ці речі завершуються. Такий жерешок. Лови.
Перва покльовка і холоста.
Діма Василь Дмитрович, розкажіть обстановку по мирній рибі нашим підписникам.
Я не знаю, как у вас, у нас мы поймали 8 красноперок грамм по 350, один линь грамм 400.
О, а мені казали, а ви мені
Вот. И 3 окуня на живца грамм по 350.
казали, що не клює.
Ну, на этом все.
Це мирна риба. Діма, і ти стільки ж, да, я думаю?
Не менше.
Я візьму тоді інтерв'ю Ліди Василівни, нехай розкаже скільки. Що ж, друзі, завершуватиму я сьогоднішню риболовлю. Зараз уже обідня пора. Загалом то ніби клювання і ось там півгодинки тому я зловив вже рижка, ще були щучки. От зловив я 8 щук, якщо не помилився я. <laughs> На жаль, щучок найбільше десь 800-900 грамів, може під кіло, і одного жерешка. Власне, щодо трофеїв, то я намагався і було в мене клювання, навіть виважування на ямі десь метрів 5, мабуть, глибина там точно була, на рудру вхопила. Думаю, що гарна щука, я так секунд там 5-7 з нею поборовся, так вона гарно давила, душила, але щось зійшла, на превеличезний жаль. От більше трофеями, мабуть, не пахло, так правильно сказати, ніхто не проводив, ніхто не сходив, ну і не зловлений був. От, загалом десь клювань було, не знаю, 12, може 13, фактично все, окрім великої риби, <laughs> все засіклось, все було доставлено на борт. От, дрібненька рибка, але річка оживає, вже клювання точно є, можна говорити сміливо про те, що осіння пора стартувала, рибка, хижак активнічає. Тож я ще раз дякую всім за увагу. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, все буде Україна!